Вийшли за межі Рамштайну. Понад 1,5 мільярда євро допомоги для нашої держави зібрала оборонна зустріч 26 країн у форматі Копенгаген. Зокрема, Данія, яка приймала конференцію, виділила 110 мільйонів євро на зброю для наших військових, а 130 їхніх інструкторів навчатимуть бійців ЗСУ у Великій Британії.
Сьогоднішня конференція була більша, ніж просто на рівні слів.
About more than just words.
Ми обговорювали чотири речі: як ми можемо здобути гроші для продовження виробництва зброї в середньо- та довгостроковій перспективі, як ми можемо збільшити виробництво зброї для України, як ми можемо збільшити тренування українських солдат і як ми можемо просунутися далі в розмінуванні територій.
Concretely, we have discussed four things. How can we secure funding for continued armed productions to Ukraine in the medium and long term? How can we increase armed productions aimed for Ukraine?
Увесь пакет допомоги від партнерів розділять на 4 проєкти – фінансування, розмінування, озброєння та вишкіл ЗСУ. Зокрема, деякі країни вже навчають українських військових.
Ми тренуватимемо більше і стільки, скільки потребуватиме такої підтримки Україна.
I think it's incredibly important that people understand that the fighting is still going on and it is still seeing the loss of life of both innocent civilians and indeed military personnel of the Ukrainian armed forces, all of whom are fighting bravely on a day-to-day basis.
Деякі країни вже долучилися до цього. Ми можемо зробити ще більше, але хочемо, щоб це відбувалося не лише на території Сполученого Королівства. Словаччина, Польща, Латвія були доволі щедрими раніше та запропонували свої території.
But it is also the case that
Онлайн до конференції долучився президент Володимир Зеленський. Він наголосив, для оборони нам потрібно багато зброї та снарядів, фінансова підтримка без блокувань, а ще цілковита ізоляція держави-терориста.
Щоб дійсно зупинити Росію, у Збройні сили України має бути стільки снарядів, скільки необхідно, щоб відчували, що Росія не здатна тиснути на полі бою. І зброя Україні потрібна такої потужності, такої далекобійності, щоб Росія була змушена задуматись нарешті про пошук мирного рішення.
Особисто оборонне засідання відвідав міністр Олексій Резніков. Каже, результатами зустрічі задоволений, адже вона показала, наша країна не залишиться сам на сам із ворогом.
Approach.
Я задоволений конференцією та результатами.
So, for example, you see that some activities with Ukraine in the Black Sea means that we have some commission operational approach.
Багато інформації під грифом «таємно», і тому я не можу говорити публічно про неї. Але ми досягли чітких ініціатив та зобов'язань щодо розмінування.
You saw liberated Snake Island, and Russian make like gesture of goodwill.
Ми погодилися щодо діяльності у середньо- та довгостроковій перспективах. Ці перспективи також стосуються виробництва озброєння.
До слова, зустріч ініціювали міністри оборони Данії та Великої Британії. Третім формальним лідером конференції став український урядовець Олексій Резніков. Наступна така конференція пройде у вересні в онлайн-форматі. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.